Всім доброго дня. Хочемо показати в себе в квартирі, які в нас є. Оцей коломандинчик, ми його ніколи не забирали ще в теплицю, він у нас тут, але стояв ціле літо на дворі, а на зиму забрали до хати. Але кажу, дивіться, збираємося в теплицю, сонечко вийшло, і оцих всіх красунів, красунчиків зразу видно стало. Подивіться, як кинувся кліщ по листках. Масово. Я кажу, вони мені жируть всю розсаду, поки ми ще будемо десь там.
Да, це розсада лимонів, щоб ви розуміли.
Да, це посходили вже мої дикарі. Я вже їх скоро заберу в теплицю, але поки хай вони ще трошки тут підростуть. І дуже, ви знаєте, так кинулось, іменно на оцьому одному вікну масово, масово кинувся кліщ. І на коломандіні також, так, Вітя?
Да, це з коломандіна пішло.
Да, це воно все мені насипалося на ці лимончики, тому хочемо вам сняти і показати, який цей кліщ, що ви собі пильнували, щоб вас, не дай Бог, воно не жерло. От, вони такі червоні, червоні такі. Я вже вчора трошки їх повитирала, бо вже не могла дивитися. Бачите, отакі червоні, червоні крапочки. Ти чого його бив?
А во кинув мені ананаса тільки що. Хотів показати вам, подивіться, який ананас вкорінився. І взяв, кинув на землю, але не вламав. Добре, що не вламав корінчики.
Кажу, нажала на паузу, бо не могли спинитися. <laughs> Коротше, так сміялися. Він за ними так труситься.
Взяв, взяв, кинув, ну це все.
Подивіться, хто в нас є. Це в хаті завели кота.
Ви, вивести його, вивести в хаті не треба кота мені. Десь на...
Діти, діти так захотіли кота, ну подивіться, що через нього мусимо робити.
Це, це нерозумно, блін.
О, одягнули е, вазони в сітку, бо ж залазить і парпає, ну що це з ним робити?
До діда, до діда на миші вивести його.
З цим? <laughs> А він, ви знаєте, поки я знімала, він кинув Вітюві ананас з корі... в корінного. Це ж для нього взагалі больна тема, правда?
Його кліщ на... Видно?
Не, не де, бо я не можу.
На плодове самому.
А, на плодове.
Чи от, бо червоненькі такі.
А, не фокусує зараз.
Ну, ну є, є.
Угу, щось не фокусує. Диви, бо він знов поліз до ананаса.
Та це взагалі. Його, їсть його.
Подивіться.
Ну, колючий, напевно, він його їсть. Все, це вже не прикольно з тим котом.
Е, покажи, потішся, що в тебе.
А, це вже, вже шок мені чуть не зробив. Дивіться, на Новий рік зривали ананас і від, відорвали верхушку. І як вкорінилася швидко.
Це ти в воді вкоріняв, так?
Да. О, о, вламав мені корінчик зараза.
Та та один то не страшно.
Гарно вкоріняється. Вже скоро треба вис- висаджувати.
А знаєш, чого, чого так гарно вкорінився? Бо він свіжо відірваний був. Тобто він не так, як в супермаркетах стоїть місяць, тоді купляють і тоді пробують його тяжко тоді вкорінити.
Да.
А так, як свіжо відірваний, він вкорінився швидко.
Ну, ну трошечки водичку я чуть-чуть його заглиблю. От бачите, даже, даже отут мокро, а з- зверху сухо. Так що якщо будете заглиблювати, то чуть-чуть.
Ти поставив так, щоб вони торка... вода тільки торкалася внизу, так?
Да, трошечки.
А це що в тебе в землі?
А це я в землі. Це відростки теж.
Тоже ростуть, да, ніби?
Не знаю, поки ще не парпав, <laughs> ніколи не дивився.
От, це з тих, що ми знімали вам відео з нашого ананасика, оце діточки, він забрав до хати, бо в хаті в нас тепло, і вони прийнялися. Во, заколотила таку бадю, що було вдома, більше не було нічого, тільки оцей фітоверм. Ампулка йде на літру води. Ну, я розколотила, бачите, на грам, напевно, триста, правда, Вітя, тут?
Є, є.
Бо її треба сильніше, бо то на літру воно нічого не дасть. От.
То що, я пообриваю плоди трохи, щоб е, потім не їсти їх.
Зараз Вітя збира... ми збираємося зараз в теплицю і дітей забираємо і хочемо побризкати і відкрити вікна, щоб воно трошечки його повбивало. Бо дуже шкода, бачите, посходили мої такі дикарчики, вони трошки піднімляться, я їх заберу в теплицю, бо сюди приїдуть другі пережительниці, пережительниці, да, чи як на них сказати.
Да, да.
Так, а це що в тебе ти бавиш цілу зиму? Кіт його тобі заїв був.
А це мені Олексіївна десь вона була, була в Києві в якомусь е, не розсаднику, а в ботанічному садові.
Ну, покажи серединку.
І привезла мені гілочку е, памело чи грейпфрута вроді, да. І я осінню вкорінив, і не вкорінив, а щепив, і не вийшло. Бачите, не вийшло. Ну і добре, що мені, як то кажуть, хватило розуму, зробив окуліровку почкою і цим, і дивіться, почечка пішла.
Угу. А ми думали дикаря пускати, да? Щоб дикар йшов.
Во, во, во дикар знизу.
Ага. Угу, угу.
А це от пускає. Так що я скоро обламаю цю гілочку і пусти звідси.
Угу.
Двома прививками. Так що теж можна десь колись робити двома прививками. Бо одна може пропасти верхня, а от листочком, брунючкою я робив. От брунючкою вийшло.
І він його вже так лілеє, але а кіт то не тямиться. Вже на кухні стояв, з кухні забрали в комнату. Тут вже закриваємо шторами, тюлями, щоб він тільки не заліз сюди. Ну, це таку взяли, як то кажуть, на свою голову. Вітя каже, або лимон, або кіт. <laughs>
Да.
Це капець. Я люблю котиків, ну люблю котиків, щоб вони мишки ловили, а не отако, щоб вони.
Да-да. Так що пильнуйте свої вікна, якщо, не дай Бог, бачите кліщ, треба зразу його обробляти, бо дуже він наносить велику шкоду. Так, ще нас питали за авокадо, що там наше авокадо. Зараз Вітя вийде на коридор, на, у нас між квартирами на низу. Він позвозив сюди то авокадо, бо не було де діти, і він зараз їх вам покаже. Забираєш з собою цього шкодника і забираєш <laughs> ананаси зразу.
Да, да.
Боже, ну страшне. А цей кіт помішаний на землі і на зелені. Так що скоро піде він на вулицю.
От в мене на квартирній площадці такі вазони багато років ростуть. Раніше дивилися за ними жіночка одна старенька, зараз вона лежить, лежача. То я за ними дивлюся вже три роки. Приніс сюди авокадо. Авокадо довгі, такі по два метри десь вони. От. І такі вазони, поливаю їх. Тут, звісно, я би тримав би цитрусові, але цитрусові я не тримаю. Крадуть вазони дуже. Дуже тут крадуть. І навіть алої багато раз вкрали, а оце великий, я так удивляюся, як він ще втримався. Навіть дичку були вкрали, мандарина чи апельсина, що теж я був посадив. А це ще, ще одна дичка, але вона нещасна, то її поки не трогають. Хтось сюди за, занадився і тільки, ну, якщо якийсь хороший вазон, і він зразу його забирає. І буквально раз, два рази на рік от бувають такі злодіяння. А так, звісно, хотілося б тут щось тримати цікавіше.
Все, будемо закруглятися, будемо бризкати. Хотіли вам так коротенько показати і, показ... і розказати, що таке може бути на вікні. Так що всім гарного дня, мирного і спокійного.